Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Дослідження та програмна реалізація засобів ведення електронної звітності співробітників підприємства». Е, вибачаюсь. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для ведення електронної звітності. Е, Предмет дослідження – це програмні засоби підтримки процесу ведення електронної звітності. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для цього. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на цьому слайді, а саме виконати аналіз предметної області та програмних засобів, розробити модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням, здійснити проєктування програмного забезпечення і створити програмне забезпечення онлайн для ведення електронної звітності співробітників підприємства. Також виконати тестування розробленого програмного забезпечення для ведення електронної звітності співробітників підприємства. В наш час електронна звітність стає необхідністю для підприємств у сучасному світі. Програмні засоби електронної звітності дозволяють збирати та зберігати дані про співробітників, а також результати їх діяльності, забезпечують легкість доступу та обробку відповідних даних з будь-якого місця. Це полегшує роботу фахівців з управління персоналом, наприклад. Автоматизована обробка цих даних також допомагає уникнути помилок, що можуть виникнути при ручній обробці. Проте інтерфейс деяких програмних засобів підтримки електронної звітності може бути складним для розуміння або використання. Це впливає на продуктивність та швидкість роботи. Деякі програмні засоби електронної звітності можуть бути складними для інтеграції з іншими програмними системами підприємства, що може ускладнити обмін даними або їхню взаємодію. У дипломній роботі розв'язуються актуальне завдання дослідження та розробки програмного забезпечення для ведення електронної звітності. Проаналізовано різні мови програмування, визначено, що для реалізації програмного забезпечення буде обрано мову Python. Вона є мовою високого рівня, використовується для розв'язання багатьох завдань, є досить простою, доступною, гнучкий синтаксис, використовується в таких сферах настільки різних, як штучний інтелект, аналіз даних, веб-розробка та дуже ще багато інших галузей. Як фреймворк для створення програми обрано Django, він забезпечує швидке створення програм, є простим, характеризується зручним дизайном, спрощує процес веб-розробки і він є безкоштовним. Також дуже важливо. Це запропонована модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для ведення електронної звітності співробітників підприємства. Подано у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для ведення електронної звітності співробітників. Архітектура програмного забезпечення на основі фреймворку Django видно на цьому слайді. Вибачаюсь, так, на цьому. Структура програмного забезпечення.
у вигляді діаграм класів. Ось тут. Як видно з діаграм, основними класами є користувач, юзер, проєкт і звіт. Користувач містить поля номер аккаунту, логін і пароль. Проєкт містить поля номер проєкту, ім'я проєкту і його опис. Звіт містить поля номер звіту, ім'я звіту, кількість витрачених годин, проєкт, до якого стосується звіт, і користувач, який його створив. Користувач програмного забезпечення для введення електронної звітності створює запити до програми. Ці запити забезпечуються шляхом взаємодії з кнопками інтерфейсу. На сторінці клієнта програма здійснює попередню перевірку даних на коректність. Після цього ці дані надсилаються на сервер. Сервер програмного забезпечення отримує та обробляє дані, надіслані користувачем. У випадку необхідності сервер звертається до бази даних для отримання або запису певних даних. Дані, згенеровані сервером, надсилаються через веб-інтерфейс до клієнтської частини програми. Оскільки основна мета роботи розробки полягає в створенні звітів про виконану роботу, було побудовано ще діаграму станів для основних процесів програми: процесу існування проєкту та процесу існування звіту. Наприклад, коли проєкт додається до програмного забезпечення, він перебуває у стані реєстрації. Після валідації та відправки на сервер проєкт переходить у стан в роботі, тобто до нього можна буде додавати звіт. Після того, як проєкт стає неактуальним і звіти можуть бути створені для, і звіти не можуть бути створені для нього, він переходить вже в стан в архіві. Його можна буде переглядати, але вже не можна буде його там змінювати. Це діаграма діяльності програмного забезпечення. Наявні такі види діяльності, як редагувати дані, видалити звіт, додати звіт та завершення роботи зі звітом. Перейдемо до програмного забезпечення. Після запуску програмного забезпечення для введення електронної звітності співробітникам вводиться форма для входу в систему. Після входу в систему головна сторінка. Ця сторінка призначена для авторизованих вже користувачів, які мають намір звітувати щодо виконаної роботи, і відкривається після вже авторизації. Користувачам на головній сторінці доступно додавання звіту, перегляд інформації у звіти або детальної, або стиснутої, та видалення вже існуючих звітів. Користувач має можливість переглянути детальну інформацію про звіт, натиснувши кнопку Detail на головній формі. Ця сторінка відображає усю інформацію щодо звіту і надає можливість її редагування. Саме назву, опис, кількість годин на роботу, чи узгоджено звіт, чи ні.
Сторінка містить поле без можливості редагування відображення номеру звіту та відображення статусу узгоджено. При натисканні кнопки Update користувач має можливість оновлення звіту. Що ж, в ході виконаної даної дипломної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для ведення електронної звітності. Всі поставлені завдання виконано, доповідь завершено. Дякую вам за увагу.